Вечором. Знаєте, чому гарний? Тому що ми отак назвали. Так буває, від нас залежить, як до нього ставитися до цього вечора. Гарний недільний вечір. Тому що буде гарний вечір, це гарний час ваш. Етери з понеділка по суботу на Тіктоці, Ютубі в прямому етері виходить моя програма «Щоденник життя», де нема заборонених тем, де кожен з вас може приєднатися, запропонувати свою тему, поділитися цінним та важливим з іншою людиною. А у неділю я роблю презентацію своїх. А як це можна визначити? Дуже просто, коли ви кажете: о Боже, нарешті п'ятниця, вісімдесят відсотків свого життя ви проводите в клітці. Ви займаєтесь тим, що ви ненавидите, те, що вам огидно, але чомусь ви не можете вийти за ці.